Дітки, вітаю вас! Послухайте уважно про голосні і приголосні звуки. Жили були звуки. Одні звуки жили в червоному будиночку, в них був голос, вони вміли співати і називались вони голосні. А, О, У. Чуєте, який в них голос? Інші звуки жили в синьому будиночку, вони не вміли співати, вони тільки шепотіли, шелестіли та свистіли, тому що їм заважали губи, зуби і язик. Вони мали назву приголосні Б, П, В. Голосні позначаються кружечком, а приголосні рискою. Давайте з вами зараз пограємо. Я буду називати звук, а ви кажете, голосний він чи приголосний. Якщо він голосний, то буде позначатися кружечком, а якщо приголосний, то рискою. Слухайте уважно. А. Голосний. Позначаємо кружечком. О. Голосний. Кружечком. Б. Приголосний. Позначаємо рисочкою. В. Приголосний. Позначаємо рисочкою. І. Голосний. Позначаємо кружечком.